Ну, друзікси, нам надо вступ.
Всім привіт, дорогі друзі, це вступ. Сьогодні буде відео без дерева, хоча я з двома бревнами. Це відео без хіханів і хаханів, без посторонній і без води.
Знімаєш?
Да.
Всім привіт, котики, ня!
А дальше?
А я не помню дальше.
Блядь, чел, там дві строчки.
Всім привіт, котики, ня!
Привет, котика, ні, ніхто не знає, але я, сука, педофіл, находящийся под арестом, а тут нахуй діти, діти. Нема дітей, я всіх виїбав, посадив в підвал і нахуй.
Всім привіт! Я живий! Остальним соболезную. Сучка, я такий красивий. А, друзі, всім привіт!
Сьогодні я голий. І... Блять, привіт.
Ти чо під широку? Це не фотки, дебіли.
В шкільному підвалі. І, можливо, його зараз закриють, тому що вже ніч.
Ми будемо двадцять чотири години в підвалі челендж.
Я їбав свої ноги в бочку.
Та ми їбались.
Ваші коментарі.
Я так кончив сочно, так апетитно. Віталіка просто обкамав, блядь, з ніг до голови.
Чого тебе хочу вбити?
Мене сюди Саня привів, привів. І, ем, ну,
Нахуя?
Дай очки, я фотку зроблю, потім тобі отдам.
тебе в тебе є... Е,
Пиши мене сфотку.
Єбать, дебіл, нахуй. Дай, дай, на, дай, дай я на камеру помунволкаю. Пожалуйста, давай отут десь. Типа, щоб всі знали, що я. Диви, зараз.
Друзі, вам пизда, я вам заріжу, блін.
Коли буде Кріш Майнкрафт три?
Коли ти, блядь, його змонтажиш?
Що ти монтажує Саня?
Вообще-то ми його не сняли.
А ти що, блядь, достав апаратуру, блядь, мене ж спина зачесалась нахуй. Що ти, як мать моя?
Всім привіт, друзі. А що, блядь? Що ми
Та я...
З гордістю поступив в Веті.
А воно поступило в мене.
Дебіл. Це варто.
А, думав, ми дебіли, а ти сам такий дебіл. Ну зря ти йобана.
Да, я люблю сосочне.
Ну, Віталік, ну ну хоч пошевели губками своїми.
Я не
Бара-бара-бара.
Так, друзья, ты пидор ебаешь, сейчас
На паузу.
Сейчас буде лутать мусорку сміття, блядь.
Друзяки, якщо ви думаєте, що ми довбойоби на камеру кривляємося, то ні, ми і без камери довбойоби. Блять, ну що це нахуй? Ну, ну, що це таке, блять?
Пой. Ми попали в куклу склад.
Сань, піздуй сюди, чмо.
Я почув, що знімати надо, съебав.
Богдан Крутько Романович, я по професії їбатель дітей.
Замри, Сань, замри. Ща. Ти, ти... Знімай так, як і було. Типа я исчез.
Чо нахуй?
І так, друзяки, як ви вже зрозуміли,
Ніхуя ви не зрозуміли.
Світі Кіті, і він такий.
Блять.
Друзікси, всім привіт, йобаний в рот! Це Чупа-Чупа та Богдан.
Іди нахуй. Хуярь.
Я з камерою заходжу прямо в копілку Сані. Що? Я не люблю яйця і цю женщину.
Ржавих структур. Дуже чисто. Та й пилу зовсім нема. Да. Може, як Віталік емоції кинув. Я заб... я не розумію, що далі фрістайли! Порнхаб.
Блять.
Дура ебана.
І піська після.
Грязно і без прелюдій.
Розказую, в чому проблема, чого нема діса на Д і Д. Тому що нема. Ви бачите мого тімейта нахуй, він спікать не вміє, як і я. Я щас іду по сценарію, який мені Д написав. Він ніхуя не написав.
Ви, ви знаєте, що де монтажить? Де вообще викладає? Де, де?
Неправда, я один, я один тікток зробив.
З'їбався, де стоїть? Тут стоїть.
Стоять.
Ем...
І в мене стоїть.
Господи.
Я скажу голуб.
Я скажу ерор вуфа.
Зараз кніп.
А в кого хоч заказували?
Ерор вуфи.
В Заранайта.
Голуб.
Підар ти йобаний.
Так, ви просили перевірити, чи є тут привиди. Для цього нам потрібно якось потрапити на другий поверх, тому що, думаю, на другому поверху яку я хуйню несу.
Ой.
Підтримуєш?
Вона підтримує негрів, тобто.
Ставлю клас. В смислі негри підтримую.
Куклус Клан це той, хто був в неї.
Вона решила учитывать.
Ваші емоції.
А якого хуя? Ти ідею показав?
Ну да.
В смислі, блядь?
Він дві тисячі п'ятого.
Так йому нема вісімнадцяти.
Ну, типу він
Так. А кому не похуй? Короче, друзі, навалюю контекста. Ми стояли на касі, я заді нього, а він спереді, ну логічно. Він хотів купити морозиво, <laughs> йому не продали, бо воно з вісімнадцяти. Я взяв собі нон-стоп. Бани, сука, худший, худший.
О.
Наб'їба мене, да?
Да. Ну як, слегка.
Ну, согласен, хуйня. Ну, на самом деле, я дрочу, но хуйня.
Да.
Не, я просто дрочу.
Челік думає, що він дуже дохуя умний, але <laughs> бля, буду крав звірю. Переламай мені хребет нахуй за такі слова.
Спершу.
Давай, давай. Иначе мы тебя втроем гадом тут.
Що за семпл? Такий трек мій батя умирав.
Друзі, блядь. Ебать!
Алло, ты попущенный.
Ох, сучка. Как разговаривать? Оп. двадцать часов ебашим пруд. Стальний наконечник. Ух, ёбай. Да, друзі, контент на DoDo Squad пилиться таким способом. Блять, демонтаж, сука, с помощью гобоконика.
Ось все, що у нас получилось, друзі, очко дупло.
Треба прочекати ті всі точки. Блять. Ти реально вирвав? Балу. Мамин дипломат. Кстати. Лайфхаки?
Я считаю, що саме крінжовий із чотирьох нас це ти.
А.
Ну, сука, що ти став олом, перелазь вікно, йобане.
Бля, я в телевізорі.
Наріжеш.
Та я знаю, як знімати!
Добре, пробачте. Короче, йобаний. Богдан, о, да, да, да. Так, снимай. Доброе утро, моя девочка.
Где, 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 где?
Ой, блин.
Заберіть у мене камеру, блядь.
Так, друзяки, здається, ми зараз побачили привид. Підар думає, що і на Ормонді питається зайти за стінку в Д Б Д.
Підар говорить, думає.
Тому що у нас немає ні світла, ні інтернету, ні телефонів.
Всім похуй.
Дякую Богу за те, що хоч газ у нас є.
Всім похуй.
Опа! Уя!
За секунду у нас не буде газу нахуй.
Пойом, блядь! Е, чому міни не розміновуєш? Дебіл, сука, єбаний.
<clears throat> Сейчас я буду, короче, понемногу эволюционировать. Оля Юа. <laughs> Оля Юа. Частково вигаданий персонаж, а частково не дуже. Еволюціонував. Тільки назад. Плюс-мінус собрався. Оля Юа. Оля Юа. Та ти охуел! Оля Юа. Блядь.
Саня, в очко, в очко, Саня!
Пряма сперма.
Я хочу снюс.
Ні.
Жорстко воно він, кстати. З вами DoDo Squad. І ви нас нахуй довели. І від сьогоднішнього дня ми стаємо крутими і хуліганами. І я починаю пити пиво на ваших очах. І можете не розказувати це моїй мамі, їй похуй, вона знає, що в неї син хуліган.
Різні традиції міст, а може так і деревень. Деревня. Виріжем деревню. Міст.
<laughs> Типа брідж?
Да.
Ну, в мене знову сорок вісім. Я подивився відео з Додо. На, ти нахуй! Не міняй камеру, на мене! Ти нахуй я таке говориш, Аква, дискотека, нахуй.
Що ти, блін, несеш?
Я наглотався таблів. І в мене случився приход, в який я вибув свою маму.
Всім привіт, друзі! З вами фудблогери, і сьогодні я купив хліб.
Пока.
І зараз я буду робити на нього огляд. І так, красивий, так? Кирпичик. Давайте його наріжемо.
Хто профіль?
Ти ще не той стороною ріжеш.
Тихо, тихо.
Що? Що це?
Мене утішай! Ставте лайк! Як я вовремя камеру перевів!
Не пизди, що ти його знімаєш.
Стоп, що нахуй?
У мене полюція. А ти мій люцик, бля.
У мене
А скажіть чесно, ви б тут жили? Я да. Це мій дом, на самом деле. Може поміняємо тоді локу там, де нема вітру?
Це я. Я не...
Ну хоч кажи, коли ти
Я всегда снимаю, блядь.
Ну нахуй сніми.
Куда ты, блядь?
Не ми. Ну пішов я нахуй, я не приду. Може реально локу поміняємо, де вітра не буде.
Ну ёба. Пизда.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і пизди сталевий кнут.
Мама мямур! Надіюсь, вітер закрив твій хуй.
Все, я готовий, парень.
Имел девочку. Ну, в принципе, можно так сказать. Имел девочку жирную, типа имел тройничок. У мене якийсь член, я тобі знали? Маленький, конечно, член.
Ніфіга собі.
І зуб
Нахуй ти в рот взяв? На!
Це що мені руку забудь.
Забери, пожалуйста, рука трясеться від холода.
Забери, в мене перчатки мокрі.
Ты как разговариваешь?
Це сосиска.
Уф.
За скільки вона стоїла?
шістдесят гривень, по-моєму. Та нормальні сосиски.
Ну, це сардельки.
Блять.
Та сонце ж хуяре.
А, ну да, кстати. А...
Просто прочитав тебе як підручник.
Так де я ще можу бути?
Вийти, наприклад.
Сам ти піде.
Зі смаком курка. А не курка. Цю фразу сказав Геннадій.
І сьогодні я слабоумний, даун, долбойоб, кончений. сорок перший, сорок п'ятий можемо повторити.
Всім привіт, друзі. Ви попали в... Ви попали на.
Вермішель швидко.
І такі, типа, та ми I R L контент по Д Б Д знімаємо. Вирубай нахуй.